З нами Борис Возницький, легенда музейної справи України, творець багатьох музеїв Західної України, відомий історик і дослідник. Пане Борисе, ми минулого року з вами говорили про сліди великих культурних цінностей України, які зберігаються в російських архівах і спецхранах, в тому числі в Ермітажі, в тому числі шабля Мазепа, в тому числі козацькі регалії. Що ви можете згадати і сказати публічно про те, що є в російських музеях і в російських архівах з української спадщини?
Ну, я просто не готовий зараз так все викласти. Ну, от мене весь час турбує речі з Михайлівського храму, з Київського. Це ж була виставка в 39-му році, була зроблена виставка в Москві Київської Русі, візантійського мистецтва. І та, по суті, виставка, почалась війна. І та виставка зникла. Правда, Росія її врятувала, бо десь відправили в Сибір, і вона збереглася там. Ну, але це ми дали речі на виставку. Правда, коли я про це говорив в Росії, ну, то мені хтось сказав, ви знаєте, Україна і не бажала цього отримати назад. Ми їм дали Васильківського, Пімоненка речі, <laughs> і вони були задоволені, українці. Бо тоді якийсь був такий час, що це мистецтво, фрески Михайлівського собору навіть не цікавили чомусь Україну, а цікавили художники 19 століття.
Скажіть, а питання таке ще одне.
Це
Чи ви були в спецхрані Адміралтейства в Пітері?
ні, не був.
А що ви про нього чули?
Адміралтей нічого не чув, я в ньому, ну, там в спецфондах не був.
А Ермітаж, спецхран Ермітаж?
В Ермітажі був, в Москві був в історичному музеї. Мене там приймали, бо я був віце-головою ІКОМу СССР.
Угу.
Голова ІКОМу була або ленінградець, або москвичка, а я був віце-головою Міжнародної ради музеїв, і то мене там всі свої приймали так.
Угу. Угу. Угу.
Так що мені поки
А що ви можете згадати з тих раритетів, які зберігаються в спецхранах, закритих, наглухо нині закритих?
наглухо не просто зараз навіть те, що в кремлівських музеях, вони отримали нові етикетки. То було відомо, це етикеточка, що це передано в Україну, щось в такому дусі. Якісь нові етикетки появилися на тих речах. Ну, ми знаємо той випадок, коли 24 ящики українського з київських речей вернулися. <clears throat> Вони попали на зону американську, і американці їх вернули для Києва, але до Києва вертали через Москву.
Угу.
О, ну, от вони 4 ящики прибули в Київ, а 20 ящиків лишилися в Москві. Так що це
А чи бачили ви шаблю Мазепи в Ермітажі?
бачив.
Тобто вона в Ермітажі?
Да, вона в Ермітажі, шабля Мазепи.
Угу.
Портрет вважали, що це в історичному музеї на Кумі. Ну, це не є Мазепа, це є Сапєга. Так.
А шапка Мазепи, що теж лежить, і морський козацький прапор, який висить, він є.
Да, це є, безумовно.
Все є, так? Да? Пане Борис, а що ви ще згадаєте? От що там іще є козацького і українських речей?
Ну, по-перше, там же всі археологічні розкопки з нашої сторони. Оце, ну, безумовно, що це яке, може, Росія може оправдатися. Ми проводили розкопки, ми взяли. Ну, але стародавній Галич, вся Київська Русь, все в Ермітажі, все в Москві. Навіть один раз то нам навіть повернули дещо, сказали, вже нема куди дівати. І нам повернули трошки, то ми так поділилися, там у Львові трохи дали Івано-Франківську, але вся археологія
Тобто нам треба продовжувати ці розшуки.
абсолютно треба продати.
А про перстень Ярослава Мудрого ви не чули, який був зібрані Мазепи, який зберігався в підземеллях Софії?
Ні, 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 я не це не чув.
Теж не чули. Тобто пошуки слід продовжити.
Пошуки слід продовжувати. Ми от зараз з поляками почали щось таке більш нормальні стосунки.
Ага.
Та поляки кричали, віддайте нам наше, а ми кричали, дайте нам наше. І тепер ми прийшли до висновку. Не будемо вимагати, віддайте, віддайте, давайте будемо обмінюватись на 20 років, на 50 років. Я от зараз хочу отримати українські портрети жіночі, там біля 10 портретів ростових є в Кракові, Полуботка, мама Мазепи, Виговська і так далі портрети. Я їх хочу отримати.
А, до речі, Бердиш Хмельницького в Краківському музеї, вони...
Там в Краківському музеї там є кубок Богдана Хмельницького є, вони до нас привозили це все. Да. От. Так що є речі, і в Ченстохові навіть, на Святій Горі, то є речі козацькі там. От. І ми якось домовилися між міністрами, я домовився ще з тим міністром, який раніше був, всі згідні і всі задоволені. Беріть, а дайте, а ми приїдемо до вас, виберемо польські. <laughs>
Добре, спасибі, пане Борис.